У Миколаєві почастішали випадки прориву водомереж. Аварійні ситуації стаються через неякісну і солону воду з Дніпро-Бузького лиману. Моя колега Наталя Засядько побувала на одній з локацій, де комунальники вже кілька днів поспіль проводять ремонтні роботи. Що побачила – далі у сюжеті.
Вже кілька тижнів поспіль у мікрорайоні Північний стається витік води. Розриви водомережі комунальники фіксують через кожні 100-200 метрів. Причиною цьому є високий вміст солей у воді, яка подається з лиману. Нині працівники Миколаївводоканалу намагаються якомога швидше полагодити труби.
Роботи проводимо на перехресті вулиці Малотернівської. На цьому перехресті у нас йде водовід діаметром 500 мм. І, на жаль, ця солона вода, яку ми зараз подаємо в мережу, вона руйнує сталеві труби. І зараз якраз на цьому відрізку ми маємо вже шостий виток за останні 3 чи 4 доби. Ми ремонтуємо одну частину, слідом відбувається інший і так далі.
На одній ділянці достатньо було провести зварювальні роботи, на іншій таки довелося встановлювати кілька метрів нової труби. Загалом у Миколаєві прокладено 240 кілометрів сталевих труб. Зараз усі вони піддаються сильній корозії. Зокрема, аварійними вже є більше 40 кілометрів.
Сьогодні на ранок у нас по місту було 28 адрес, на яких відбуваються витоки. Що це значить? Це значить, що не тільки трубу потрібно лагодити, а це значить, що ми втрачаємо воду. Ту воду, яку ми закачуємо в систему, вона витікає в нас, ми її втрачаємо. Це витрати на електроенергію, це витрати на оплату праці, витрати на матеріали і таке інше. Тому ми знаходимося в дуже скрутному становищі. Зараз той тариф, який є, він не покриває наші витрати. Ми розуміємо, що якість цієї води, яка є в кранах, вона не відповідає, і вона тільки технічна. Але на сьогодні це єдиний вихід для того, щоб була вода тільки для санітарних потреб, для того, щоб люди могли хоч якось нею користуватися.
Міська влада спільно з Миколаївводоканалом вже звернулася до Кабінету міністрів та Верховної Ради з проханням розглянути питання екстреної допомоги. Місту потрібні нові труби. На комунальному підприємстві запевняють, докладають усіх зусиль, аби виконувати свою роботу якісно і забезпечувати миколаївців хоча б технічною водою.
Ну, складновато, конечно, работать. Условия тяжеленькие, да, такое что. Да, стараемся делать быстрее все это. У нас там по 4, по 5 точек надо выезжать копать.
Часто комунальникам доводиться працювати і під час повітряної тривоги. Машиніст екскаватора Михайло пригадує, як потрапив під обстріл, ремонтуючи одну з водомереж.
І нас обстріляли касетними снарядами. Я в цей момент знаходився в В ескаваторі. Я був в бронежилеті, ну, що мене спасло. І попав під обстріл, сильно ескаватор порубало. Ну, трошки дісталося мені, ну, слава Богу, живий, живий, здоровий. Люди теж страждають, і треба дати їм воду. Теж, ну, ми всі розуміємо, що, ну, комусь це треба виконувати, і не будемо ми, буде хтось другий, але все одно це треба виконувати. Тобто для наших містян города Миколаєва треба працювати і треба робити все можливе, щоб для того, щоб люди був комфорт і все було у них добре.
Комунальники просять з розумінням ставитися до тимчасової відсутності води за окремими адресами та за можливості сплачувати за послугу посильну суму. Це допоможе Миколаївводоканалу працювати ефективно, попри складні умови та близькість до лінії фронту. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «МАРТ» для єНовин.